Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні будемо робити обзор на ніж туристичний Gerber Ultimate. Ось такий замовляв на розетці. Перш ніж почати огляд даного ножика, попрошу вас підписатися на мій канал, щоб канал розвивався і було в подальшому більше хороших і цікавих обзорів. І так, почнемо. Придбав даний ніж на розетці, як я вже говорив. Ось така коробочка. Ось такий. От. Gerber Ultimate. Ось так він упакований. Так, що є? Є чек про придбання. Гарантії, як завжди, розетка не вклала. Забіжу наперед, ви скажете відкрити собі замовлення і стягнути електронний варіант гарантії, але однак я вже так робив, і там пише, що гарантія видається тільки з товарним чеком. Розетка все більше падає на дно. Так, це інструкція з використання даного ножика. Висновку експерта, хоча на розетці зазначається, що дані ножики не являються холодною зброєю, однак висновок експерта не прикріплений до комплекту цього ножика. Такими стяжками він ось прикріплений. Зараз ми від'єднаємо. І так, ось такий ножик. Тут є на ремінь. І так його можна кріпити. На липучці.
Так. Витягуємо. Ось так. Він виглядає. Гострий, хороший. Ручка прогумована. Гарно лежить у руці. Тут отвори для того, щоб можна було прив'язати до палки, використовувати його як спис. Тут усилена ручка, щоб можна було забивати. Свисток аварійний. Так, ножик досить гострий, зразу можу сказати. Тут маємо кресало для добування вогню. Ось так воно ось так приєднується, досить добре тримається. І на звороті чохла пластмасового ось маємо заточку для ножика, для підгострювання його. Але він так, він гострий. Не думаю, щоб його потрібно гострити. Ножик досить хороший, хороша якість відчувається в руках. Я думаю, це буде нормально тримати такі хороші ножі. Вони не впадають. На ремінь чіпляємо. І так, висновку НДКЦ немає про те, що він не є холодною зброєю. І гарантійного талону немає. Писав в підтримку розетки. Ніхто не відповідає. Будемо йти пробувати так. Ось такий огляд такого хорошого ножа. В роботі себе, я думаю, він покаже добре. Він такий добротний, важкий. Я думаю, він прослужить довгий термін. Всім спасибі за огляд. Підписуйтесь на мій канал. І всього найкращого. До побачення.